Всім привіт! Ми будемо грати за новий, так сказати, сценарій, сучасний світ, за Чехію. Ми зразу візьмемо будемо, зараз все виставляємо. Отак. Не паління, ну, кроме податків, тому що податки должны бути високими. Щоб твої люди платили нам налоги. По-перше, переріст населення. Я не буду як стін для розхибки робити. Хоч він захватив Люксембург. Люксембург весь. Ну, я не дивився. Чесно, ну. Люксембург максимум хороший выход. Це накопить армію там мільярд під <laughs> на Бельгію, Нідерланди, а потім дуже легко буде Францію розмочити. То що? Ні, ну, чи хватить балакати тільки ти в хойки. То що, ні, ну Хойки там безсмертний, безсмертний Люксембург. <laughs> Це Велика імперія. Я її хотів штурмувати 3000 дивизиями. Все равно не вийшло. Зараз ми быстренько просто тап-тап-тап, а хомику. Тап-тап-тап, а хомику. Все. Ну і хватить, і тепер ми будемо. Хоча б тут не. Це слава Богу, що тут не треба оправдувати війну. Хоч це трохи нелогічно. В принципі, скажи. Їдь мені, будь ласка. Ні, ну друг Стінтлера з 1939-го він, я вже забув, він кидав на. Ой, уже Словаччина кидав оправдання войны. Конечно же, ему это не было не нужно. Мы сейчас будем. Не, ну. Від поляків? Ну так, границі просто. Ой, не екран. Ну, зараз будемо брати територію. Ось Велика Моравія і утворити Чехословаччина. Я хочу утворити Велику Моравію. Хоч нам Австрія не треба, для сили ми її захаваємо і Угорщину захаваємо. Всіх захаваємо. То, що нам треба, правильно. Хоча б проти Польщі якийсь нормальну хоч не економіку, а територію більш-менш мати. А населення легше качать, коли захоплюють другі країни. Словаччину до захвату, Угорщину до захвату, а потім на Німеччину. То що, мені тут що треба? В Сілезію. Да, Сілезію. І оці як я пам'ятаю, це Сілезія.
Тут не написано, що це за провінція, але я знаю, що це Сілезія. Фух, Максим каже Сілезія, а Сілезія це... <laughs> Де це таке? Конечно, я не знаю. Потому що я мала. Мала. Ай, вибачте, що в мене не було один день. У мене були технічні уроки. Надіюсь, Словаччину ніхто не захаває. Гонсово надію. Поки що він не має. Оце я один такий агресивний. Ну, раз я ж такий плохой. Оп. Оп. Тут у нас... Та ні, у нас довго цих 29 ходів ждать. Злоєби. Уйду одла. Велика Моравія, що мені з неї понравилось? То, що вона велика. Ні, ну може ми просто в цій серії быстренько позахоплюємо Австрію, Угорщину, Словаччину. Хоч нам не ці провінції якби не надо. Ми їх захопимо, то що? Ага. А ми Словаччину навіть все своювати не поки що не можемо. Фух, я думаю, вже вони об'явили Німеччину війну. А це не могли. Ага. Ага. Відводимо фронт. Ну тут уже все. It's for the brigadier, хандиху, хандиху, 1, 2, 3. It's for the brigadier, хандиху, хандиху, 1, 2, 3. Поліцай for the brigadier, хандиху, хандиху. Все, Словаччина повністю. Ой, да, Словаччина повністю ми і забрали. Тепер йдемо сюди. Йдемо сюди. А ти, ну, то давай сюди. Ага. А трохи перерозпустить. Чого за чого коштує? Да. Спасибо. Спасибо. Почекай. Сетербі.
Да. Какой я плохой. О! Привет. Какой плохой. Тут бьют. Сюда. Сюда. Отут. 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 Ми быстро зараз так захопимо. Отут, отут. Головне нам зараз забрати. Точно. Таке, да. Да. Отаке. Це мені хороші такі провінції заберу. Можна їх, в принципі, оставити для вже Угорщини. А ми ще ті не поставили на 7. А зараз будемо все купити. На асиміляцію. Надо грошей нам трохи підкупити. Все, думаю, можна, в принципі. Не хватає. Тап-тап-тап-тап, хоміку, тип-тип-тип, ху. Ой, мені страшно трохи за душа моя, я по тобі скучаю. Мне щось не нравится ваше отношение до меня. Вы что, меня не любите? Я ж маленький, красивый, киборг. Ну, венгри ми, ой, Угорщину зараз захопимо. Оце хоча б, ну, де стоїться. І так, думаю, быстренько ми закінчимо. Да, я ще пора спідранити. А, це вже грошей не хватає.
І доходимо. А я міг її за один ход забрати. Після всю. О! Ням. Зараз зберігаємо. Така у нас уже Чехія. Отака у нас Чехія. Оттяпає трохи Австрію, захопить Словаччину і Угорщину. І всім пока!